Як користуватись шуруповертом? Насправді нічого дуже складного тут нема. Першим ділом, щоб почати користуватися, відкриваємо от таку коробочку. Беремо сам шуруповерт. Звичайний середньостатистичний шуруповерт. Вставляємо батарейку до такого щелчка характерного. Батарейку вставили. Все, шуруповерт запрацював. Переключатель, щоб закручувати, відкручувати. Зараз на відкрученні крутиться в ту сторону патрон. Закручувати. Відповідно, переключаємо оце. Ставимо щось. Ставимо, наприклад, хрестоподібну біту. Оце розжимаємо на розкручення і розжимаємо. Тепер, коли поставили всередину переключатель, щоб закручувати, тримаємо тут за патрон. Все. Закрутили. Тепер ми можемо, до прикладу, закручувати шурупи. Куди нам треба, різних форматів, не різних, наприклад, щоб поміняти, є, скажімо так, дрібніші, грубші. Ці ми просто змінюємо біти на різні. Таким от чином, якщо маємо бітотримач. Якщо бітотримача не маємо, тоді просто закручуємо саму біту. Швидкість, з якою ми закручуємо. Зараз воно стоїть на меншій швидкості. На меншій швидкості воно краще, скажімо так, дожимає і має більшу силу, але в мене було таке, що дахові шурупи для профнастилу воно ламало. На більшій швидкості оцим переключателем ми ставимо, на яку нам треба. H, та якби вища швидкість, відповідно, воно набагато скорше нам буде закручувати. І все, тепер все, що нам в подальшому треба, це змінюємо насадки.
Біти, так звані, для робіт, які нам потрібно. Нічого дуже складного немає. Що ще? Оцей переключатель. Це сила, з якою буде дожиматися шруп. Наприклад, для якихось робіт, як от монтаж дверних клямок, нам не треба великої сили дожимання, щоб ми то не порвали все то М Д Ф, ми ставимо там три, чотири, п'ять. В металі, відповідно, на максимум. Для сверління. Сверло ставимо так само, все як і біту. Беремо от сверло, вставляємо сюди, притримуємо пальцями. Як бачите, от, дожимаємо. Можна ще дожимати вручну. Тримаємо одною рукою за оцей край, другою за годинниковою стрілкою закручуємо, зажимаємо, так сказати. Все, з тим сверлом можемо сверлити метал, сверлити можна і дерево. В принципі, сверлити можна все, що і хоч, просто види сверл для кожного матеріалу є свої. Хоча сверлом по металу сверлиться і дерево непогано, і метал. Одне, що для кераміки нам потрібно буде зовсім інакше сверло. Що ще цікавого? Батарейка, індикатор, щоб зняти її. Зажимаємо отут. От, нажали просто, і вона сама відходить. Все. Ставити в деяких батарейках є ось тут індикатор заряду, в деяких може бути на самому шуруповерті. Це переважно три діоди. Якщо світяться всі три, заряджено повністю. Якщо один, значить треба заряджати. От таке от зарядне. Ми просто підключаємо відповідний роз'єм. Все як зі старим мобільним телефоном Nokia, просто трохи грубше. І це в розетку, і чекаємо, поки зарядиться до кінця. Тут по заряджанню нічого складного нема. А шуруповерт на господарці річ корисна, потрібна, бо з ними можемо з дуже багатьма завданнями справитись набагато легше і скорше, ніж би ми мали просто викрутку.